Місія Слово Боже. Вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Богу не потрібні гроші, йому потрібне наше чисте відкрите серце. Те, чим наповнене наше серце, показує наше відношення до Богу, до заповіту та його виконання. Десятина та жертва – це наше вкладення у будівництво Царства Божого на землі. Якщо Бог в нашому серці, то ми з радістю віддаємо Богу Боже для порятунку інших людей. Де скарб наш, там і серце наше буде. Якщо скарб наш Ісус та небеса, то в них ми повинні вкладатися. Церква – це дім Божий, куди ми вкладаємося при житті, те і отримаємо у вічності. Щоб у вічності ми були з Богом, а не пішли до пекла. Нам потрібно вкладатися в ту церкву, яка приносить плоди в 30, в 60 і 100 крат. Плід – це спасенні душі для Бога. Кожна людина і